Добре, добре, знищуй листи, стирай номери, пали мости, просто стирай, просто громи. Ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй замки, теплі промені серед ріки, знищуй підозри, знищуй сміх, довіра, сходу. Тому знищуй й те, що дісталось тобі, те, що вигадалося в боротьбі, те, що втратилося без жалю, те, що я й дотепер люблю, стара й адреса та імена. Ти й далі лишаєшся така одна, таких, як ти, важко знайти, палиці нікому не потрібні мости. Пали книги, пали словники, готельні чортові рушники, постіль зі слідами чорни, Ошмаття прапорів та вітрин. Знищуй голос, знищуй слова. Ти і далі будеш так само жива. Знищуй усе, що створила сама. Все буде добре, триває зима. Забудь кожен із осінніх домів, забудь усе, що явне, забудь усе, що вміла йти, пали ті обірвані мости, випалюй сліди поразок і втрат, а раптом захочеш повернутися назад, раптом згадаєш собі ще раз, після всіх проплять і образ, як добре було. Як нестерпно було, як тебе нищило і вело, як це торкалось твоїх основ, як просто все це почати знов. Тому краще знищуй, краще пали, неважливо хто, неважливо коли, неважливо навіщо, неважливо, з ким в тебе попереду. тільки зим